Всім доброго дня, мене звати Ірина, я студентка вже четвертого курсу спеціальності «Соціальна робота», навчаюся в Сумському державному університеті. Я насправді не очікувала, що мені наскільки буде подобатися там ті самі ж предмети, які ми вивчаємо, що мені буде так подобатися працювати з людьми і все ж таки розуміти, що я можу бути корисна громаді і різним цільовим аудиторіям, які цього дійсно потребують. Вже три роки ми навчаємося в онлайн форматі. Найпоширеніші вони проводяться у форматі різних онлайн-презентацій. Там, наприклад, на психології кар'єри ми досить часто дивились різні відео, які нам можуть допомогти в нашій майбутній професійній діяльності. Стосовно практичних завдань, то це можуть бути якісь кейси, тобто розбіри реальних життєвих ситуацій, виконання індивідуальних завдань. У нашому Сумському державному університеті присутня онлайн-платформа «Мікс». Це певна така платформа, де студенти можуть подивитися на різні види завдань, які їм потрібно виконати, як для відпрацювання, так і для практичних завдань, переглядати лекції, переглядати різні інформаційні відео, які допомагають більш конструктивно, наприклад, виконувати те чи інше завдання. Також викладачі дають нам саме такі домашні завдання, за допомогою яких ми можемо ознайомлюватися з певною цільовою аудиторією, знайомитися із різними соціальними установами, які присутні в нашій громаді. В моєму прикладі я можу навести свою Лебединську громаду, де я була з фахівцями знайома, які допомагали мені надавати певну інформацію про безробітних осіб, про внутрішньо переміщених осіб. Також я мала змогу, наприклад, ознайомлюватися з різними державними стандартами та документами, які допомагають мені у моїй практичній діяльності, а саме в період навчання. В ході написання своєї курсової роботи цього дослідження мною було обрано тему про оцінку проінформованості внутрішньо переміщених осіб, про надання різних видів соціальних послуг саме на території Лебединської громади. Найбільше мені подобається в моїй спеціальності соціальна робота – це саме взаємодія з конкретними цільовими аудиторіями. Моя найулюбленіша аудиторія на даний момент – це внутрішньо переміщені особи. Саме ці особи є мені достатньо близькими, тому що у мене є багато знайомих, багато рідних, які зараз переїхали в моє містечко. Тому я часто намагаюся приділяти е, достатньо уваги багато цій темі, е, часто запитую, як вони себе почувають, яка їм потрібна допомога.
А також навіть е, коли я проводила фокус-групове інтерв'ю, мені було дуже цінно мати зворотній зв'язок від цих людей, які також хочуть бути почутими, вони хочуть розуміти, що про їхні проблеми знають і їх хочуть вирішувати. Я все ж таки побачила, що в спеціальності, на якій я зараз навчаюсь, є багато можливостей для мене в майбутнього і різних корисних навичок, які можуть мені навіть бути в повсякденному житті дуже цінними.